Я вітаю вас, друзі! Нещодавно я зробив відео про першу частину культової гри BioShock. Там я трохи розповів про гру і висловив свою думку з приводу неї. Якщо не бачили, ось підказка, можете подивитись. Давайте сьогодні поговоримо про другу частину. Вона з'явилась на світ у дві тисячі одинадцятому році, і не скажу, що вона відрізняється від свого попередника. Майже ті самі локації, механіка і вороги, але головне слово – майже. Та ж сама атмосфера шістдесятих років, атмосферні локації і наповнені екшеном бійки з ворогами. Хочу одразу сказати, що розробники виправили багато у штучному інтелекті ворогів. Тепер вони стали уважніші і почали ховатись за укриттями, і битись з ними стало набагато важче. Звісно, буває, що вони намагаються збити вас з пантелику, але це рідкість. Насамперед змінився головний герой. Тепер це не звичайна людина, а той самий великий татусь. Здоровенний дядько у костюмі, який захищає маленьких дівчат, які збирають Адам. Але головна відмінність у тому, що ви маєте свою волю. Дія гри розгортається у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, через вісім років після подій першої гри. Головним героєм є один з перших прототипів Великий Татусь. Так як я казав, це великий дядько у костюмі, але скажу трохи детальніше. Великий Татусь – це істота, чиї органи імплантують у водолазний костюм. І тому вони такі небезпечні, мені здається, і злі. Ім'я головного героя Дельта, і він не пам'ятає події попереднього десятиліття. Він намагається знайти маленьку дівчинку, так звану маленьку сестру, але йому у пошуках буде заважати Софія Лемб, головна злодійка гри, і ще, звісно, велика кількість створінь, які будуть намагатись вас бити. Так як у нас тепер інший головний герой, то й зброя у нього інша. На початку гри ви будете знищувати ворога буром, а потім, по мірі проходження, знаходити і інші типи зброї. Також змінилась механіка зламу замків, сейфів чи захисних механізмів. Вам для цього дали спеціальний пристрій, за допомогою якого ви будете проводити операції із зламуванням. Сам процес став, як на мене, легшим. Тепер вам просто треба влучати у зелені мітки, а не збирати цілий трубопровід для того, щоб відкрити сейф.
Ваші надможливості, я буду називати їх так, вони також не змінились. Ви так само можете бити ворога струмом, підпалювати і ще багато чого. Одразу хочу сказати те ж саме, що й казав про першу частину. Починайте гру на середньому або важкому рівні складності. Так ви отримаєте більше задоволення від гри, це я вам гарантую. Атмосфера Bioshock два також не дуже змінилась, вам так само доведеться бігати по занедбаним коридорам затопленого міста і все буде для вас знайомим. Але хочу висловити свою думку трішки глибше про цю атмосферу і загалом про дизайн рівнів. Уся атмосфера, яку створили розробники, захоплююча. Велике місто, яке занурене на дно океану, атмосфера шістдесятих років, магазини, музичні автомати, те, як одягнені мешканці міста і багато іншого занурює вас цілком та повністю у цей моторошний і у той же час прекрасний світ. Єдине, на мій погляд, що погано, це коридорність, я назву це так. Поясню. Дивіться, ви знаходитесь у великому місті. Як тільки ви потрапляєте туди, вам одразу дають натовпти пики ворогам і кидають вас у саме пекло, ну, як завжди. Але мені, наприклад, не вистачало невеликих пауз і більше відкритого світу, для того, щоб дослідити місто. Так, я розумію, що розробники не хотіли створювати так званий відкритий світ, але, на мій погляд, було б круто. Якщо загалом брати усе вище сказане, все зроблено якісно і неперевершено. І вся ця краса доповнюється крутим звуковим оформленням. Сюжет, як на мене, не тягне на Голлівуд. Він звичайний для ігор такого жанру. Так, це не Детройт чи одні з нас, я розумію і не буду порівнювати. Але моя думка, що із таким сетінгом можливо було створити щось краще. Завдання також не відрізняються різноманіттям. Ви так само прибігаєте на локацію, отримуєте завдання через рацію від людини, яка намагається вам допомогти, вбиваєте ворогів і рухаєтесь далі. І звісно, щоб їх виконати, ви будете використовувати свої суперсили і весь арсенал зброї. Інколи навіть доведеться гарно подумати, щоб знайти вихід. Що мені дійсно сподобалось, це фінал, якщо казати точніше, фінали. Так, вони класні, і відмінність від першої частини у тому, що у другій частині їх чотири. Якщо мені не зраджує пам'ять, у першій три. У Bioshock два є один гарний, один нейтральний і два поганих. Я не буду давати вам спойлери з приводу цих фіналів, якщо ви ще не грали, самі пограйте і побачите, що зроблені вони дуже якісно і добре. Про такі ігри, як Bioshock, можна казати багато і довго. У цьому відео я трохи розповів про свої враження від гри після повторного проходження у дві тисячі двадцять третьому році. Друзі, якщо відео такого формату вам сподобалось, давайте зберемо на цей раз три вподобайки, і я одразу почну робити наступне відео вже про третю частину. Як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і скажу вам не прощавайте, а до нових зустрічей.